Всім доброго ранку! Як приємно вийти в садочок і поділитися такою красою, за якою спостерігаю я. І знову троянди, знову сьогодні троянди. Якісь вже е, перецвіли і показувати нема що, але покажу, як перецвітають теж. А якісь троянди саме-саме в соку. Ось вже майже перецвіла е, For Your Eyes Only. Але ви бачите, що багато вже перецвіло квіточок, але вона все рівно залишається ось такою веселою, двоколірною, трьохколірною. І вона завжди радує. Раджу однозначно, дуже гарна троянда. Довго квітне в перший період квітування і до самих пізніх, до пізньої осені. Ну, що сказати, от зараз цей період якраз квітне моя улюблена троянда. Це дуже тяжко вибрати, яка ж тобі троянда подобається найбільше. З першого разу, як вона у мене з'явилася, а це Chanda's Beauty, вона мені дуже сподобалася. Чим? По-перше, бутон розкривається дуже гарно, квітка вже розкрита дуже гарно. Кущ формує широкий, це чайна гібридна, кущ формує широкий і взагалі габітус куста дуже гарний і чудовий-чудовий аромат. Тобто по всім категоріям вона мені до вподоби. Ну, так як вона світла, а вже ж її люблять тріпси, її люблять жучки. Але вона все рівно у мене сильна, крепка троянда, яка мені, от я зараз біля неї стою і, як то кажуть, дух захоплює. Та ще й рядом лілії квітнуть, і їх запах. Тобто зараз вже настільки буйство цих запахів в квітнику, що не передати. Так, ну це перецвіло юбілей е, Кордеса. Е, Августа Луїза вже у мене перецвіла, дуже гарно в цьому році квітнула, але ось така вона вже на даний момент. Афродіта вже, до речі, дуже швидко вона в цьому році перецвіла. Подивіться, ось я нахилилася і внизу куща, бачите, тріпси, ай-яй-яй, гадость ви какая, <laughs> е, тріпси. Так ось, ось яка у нас Афродіта. Бачите, яка красунька. Ну, вже тут вверху куща майже не застати. Ні, ось один бутончик, подивіться, от справжня краса Афродіти. Е, посередині вона Абрикосово-рожева. Ні, не чисто рожева, абрикосово-рожева, а кінчики світліші. Дуже гарна троянда, але поряд Candlelight. Ось, подивіться, ось я їх посадила в один рік, і вони мені чимось схожі. Бутоном схожі, ароматом схожі. Candlelight. Дуже-дуже гарна е, троянда. Дуже полюбляю я е, Мішель Друкер. Невисока, це теж чайно-гібридна трояндочка, вона невисока. Е, ось такий, подивіться, ось це бутон е, в самій її красі. Ну, тут же теж вже багато перецвіло. Е, приємний запах, кущик гарно, завжди кущик дуже акуратненький. І от чайна гібридна, але от я її на передній план сюди е, так і залишила. При пересад... Я робила пересадку, але я залишила її на передньому плані, так як вона дуже підходить. Ой, не можу відірватися від, від Chanda's Beauty. От знов повертаюсь, подивіться, яка ж це краса. Chanda's Beauty. Ні, я не помиляюсь, вона дійсно у мене сама-сама улюблена троянда. Всім раджу, шукайте, купуйте і висаджуйте. Це троянда Паприка. Теж колись побачила на сайті. Подивіться, яка яскрава. А якщо зазирнути всерединку, то можна побачити, що всередині вона як маківка. Взагалі як мак. Мені нагадує маківку. Ось подивіться, дуже гарнюча, не пахне. Флорибундочка. Така вона в мене сантиметрів сімдесят, не більше. А зараз ще я підійду, подивіться, ось там в мене червона ще. Дуже чудова трояндочка. Бачите? Зараз до неї підійду. Але зараз показую вам паприку. Ви знаєте, <laughs> минулого року вона виросла в мене трошки вище і пішов сильний дощ. Вона нахилилася. І я позрізала всі китиці цієї троянди. Це був неймовірний букет. Чисто, чисто червоний букет. Дуже сподобалось. А ось тут троянда, яку я шукала, яку я замовляла, тому що за нею треба було побігати. І це троянда Ешлі. Ну, що ж сказати, да, така, як е, обіцяють. А от запах, ви знаєте, я її ще, ну так, приємний, але не, ах, ну, це не Chanda's Beauty, одним словом. <laughs> Дуже гарна троянда, рожева, да? І я знов повертаюсь до Chanda's Beauty, до цієї красотульки. Подивіться, який в мене дельфініум. Це шотландський дельфініум, який я виросла з насіння. Колір, мені здається, він е, такий ядовито-синій, дуже. Нектарін, не нектарін, а як він називається, забула цей колір. Дуже, дуже гарний. Так, Що це за трояндочка? А це пасодобль. Пасодобль. Троянда пасодобль, ось така флорибундочка. Ви знаєте, в цьому році пару китиць я обрізала, теж дуже гарний букет з неї виходить, така червона. Вона буває роки, їй п'ять років, бували роки, коли я просто не бачила зеленого листя. Ось така вона. От я відійду подальше, щоб побачити весь, весь габітус цього куща. Да, він розкидистий. І я ж кажу, в цьому році трошки бідненько навіть, а взагалі буває, що не видно кущика. Роза бомбезна, роза троянда. А ще дуже полюбляю ось цю, ось цю трояндочку. Це у мене бріоза. Малесенькі квіточки, теж дивовижного кольору. Не дивлячись, що вона така манюня, вона дуже стійка і витримує і морози. Минулого року, коли багато у мене повимерзало троянд, ця була взагалі не тронута. Тобто мороз її не взяв. Да, її трошки вона е, хопа, хапає е, ел ен ер, ну, це таке, ел ем ер, <laughs> вибачаюсь, е, але е, теж дивовижна трояндочка, вона дуже мені нравиться. Е, на букети її зрізати, отакі китиці зразу. І е, скажу так, кому дарувала ці букети, був дуже-дуже задоволений, тому що троянда бомбезна. Так, приходжу сюди, обходжу. Хочу підійти ще до деяких трояндочок. Е, подивіться, Джексіс Фаворит. Це м, теж флорибунда, але подивіться, яка вона рясна. Е, рожеві китиці, е, потім оцвітають, вони самі не струшуються майже, е, такі блідо-блідо-рожеві. Дуже в неї такий святковий вигляд. Такі троянди обов'язково треба мати в себе в садочку, тому що є троянди, як це Чандас Б'юті для душі, а є для настрою. Ось ця троянда – це однозначно для настрою. Так, Ірина у мене вже оцвіла, Ханей Діжон. Такий він в мене дуже хотіла, до речі, цю горчичну троянду, хоча потім, ну, трошки, можна сказати, розчарувалася. Але <clears throat> такий кущик бідненький, не наріс. Тобто, от як Чандас Б'юті, як Мішель Друкер, як Августа Луїза, вони всі посаджені в один рік. Але тут, подивіться, от дві гілочки, якщо видно, дві гілочки, і на цьому все. Тобто кущ не сформував. Це в мене пересорт, це мала бути мока роза, ну, це не мока роза, але гарний пересорт. Так, підходимо, підходимо. У мене <laughs> насаджені лілії. Я не думала, що вони так розростуться.
І прийдеться їх тут забирати. Хоча, ви знаєте, мені нравиться поєднання. Але там, де одна гілочка, ну, нормально. А коли вони розрослися, то треба трошки забирати. Отже, я підходжу до троянди. Ось, йшла до Омаж Барбари, до червоної, але по дорозі Бель дес Сегоза, ось така троянда. Дуже цікаве в неї забарвлення, така вона сиренєва з підсвіткою білою знизу. Запах такий приємний. Я вже не пам'ятаю всі запахи всіх троянд. Приємний, але мені не нравиться, що вона ось такі вудочки пускає, бачите? Е, так, ну, з моїм ростом можу порівняти, мабуть, тут метр сімдесят ця вудочка. Тобто кущ, і це з самого першого квітування. Багато троянд пускають ці вудочки, але вже в друге квітування ця троянда пускає вудочки зразу в перше же квітування. Ну, тако, на задній план можна її оформити. Так, отже, Омаж Барбара. Ну, таке питання, хто не знає Омаж Барбару? <laughs> Мабуть, всі. Е, а й хто не знає, то знайомлю. Омаж Барбара е, така винно, е, винна червона троянда. Вона дуже стійка, вона дуже гарна своїми рюшечками, вона така з рюшечками. От я ближче ще покажу різні квіточки. Ну, дуже гарна троянда. Запах в неї майже, майже немає, дуже слабенький, але часто її беруть для оформлення ландшафту, тому що вона стійка, вона навіть коли цвітає, ось ця трояндочка вже готується оцвітати, вона ось така стає коричневою, але е, не осипається, тобто така акуратістка. Гарненька, гарненька троянда. Так, а це у мене Шанталь Мір'є. От пішли дощики, і вона трошки, знаєте, в минулому році теж пішли дощики, і я зірвала огроменний букет. Чому? Тому що вони, вона нахилилася. Був кущик більше, в цьому році я її нижче обрізала, і не такий великий кущ. Але в цьому році, бачите, вона чомусь окуклилась. Не така вона гарна, як завжди. Вона дуже гарна, ось подивіться, яка вона, да? І коли я сказала, що зірвала букет, і коли їх квіточок дуже багато, дуже-дуже гарне в неї букет, букет виходить дуже гарний.
А ось там я зараз підійду ось до цієї трояндочки, але мені треба обійти. Ось я підійшла з другого боку, ось там у нас омаж Барбара, і до цієї троянди. Ви знаєте, вона із простих троянд, але цю троянду я теж дуже всім раджу. Подивіться на її веселі ось такі кольори. Рожева, персиковий, а потім світліший. Ви бачите, як бджілки тут працюють? Вона ще й дуже пахне. Теж в неї ось такий формується дуже гарний е, кущик, такий е, широкий, мабуть, метр, метр двадцять в неї, що в ширину, що, ну, висоту десь метр в неї, а широкий кущ метр двадцять приблизно. Ось така троянда з чудовим запахом, з чудовим запахом. А поряд з нею троянда Аскот. Ось зараз я трішки збільшу. Подивіться, трояндочка Аскот. Ви знаєте, <laughs> я вгадала з посадку цієї троянди. Вона в мене під горіхом росте, бачите, вверху. І він трохи затіняє, тому що е, троянда е, Аскот, вона така, е, вигляд в неї схожий на півонії, коли вони розпускаються, але вона боїться сонечка. Вона боїться, і вона може за день пов'янути, якщо пекуче сонце. А у нас були пекучі дні, але в мене вона пречудово почувається. В неї теж приємний дуже аромат. Отже, герцогиня Фредерік і троянда Аскот. Ще хочу показати вам, щось вона у мене довго сиділа, ця троянда. Хто впізнає, підскажіть, бо я вже забула. <laughs> Йшла, йшла, йшла і забула. Ай-яй-яй. Ось такі миленькі колобочки. Не скажу, бо забула. Так, троянда Дінки, це мускусна. Ось така в неї. Бачите? Вона молоденька, другий рік. Місце не дуже зручне для неї. І це троянда Артеміс. Похоже на букет парфе, але це не букет парфе. Дуже схоже, але ні. Ой, от відходжу від цієї троянди, постараюся написати, бо забула, як вона зветься. Ось така трояндочка. Е, вона в цьому році нарешті у мене дійсно себе показала, хоча це не максимум того, що вона може проявити. Підемо з іншого боку дивитися. А з іншого боку у мене мадам Анізет.
Подивіться, яка романтична троянда. Ось такі в неї китиці. Теж вже готові букетики. Так, хтось мені зірвав цей букетик. Подивіться на цю трояндочку. І аромат в неї фенхеля, аніса. Ви знаєте, він досить незвичний. Не всі полюбляють е, цей запах, але мені дуже до вподоби. Він, е, ця троянда така біла, але якщо на початку розпуску, то вона ось така з розовинкою. І запах теж приємний. Мені подобається. Мені дуже подобається ця троянда. Взагалі, ви знаєте, я дотримуюсь такого, ні, ну, про троянди теж можна це сказати. Я не все маю те, що люблю, але люблю все те, що маю. Так ось ця троянда мені подобається дуже. Ізі Дазит, вона довго квітне, але подивіться, що з нею відбувається. От я не бачила, щось вона в мене захворіла. Два тижні не обробляла троянди, хоч всі живенькі, гарненькі. А Ізі Дазіт щось, листочки, щось з ними сталося. Так, фарбле вже ось така, треба обрізати. Зато Lavender Flower Circus. Теж фіолетова, ось зараз вона в самому-самому розквіті. Пастела. Як не любити пастелу? Довго квітне, ніжна. Е, підходить в компаньйони до, до багатьох троянд. Тобто її підсадити можна в будь-який куточок садочку. Так, це у нас Scent of Woman. Досить довго вже квітне. Теж варта уваги. Ось такий колір в неї на початку розпуска, потім вона міняє свій колір, але таке гарне листя в неї, продовгувате, темне-зелене, досить стійка троянда. Так, а ще хочу я підійти до троянд з великим, великою квіткою. Подивіться, з величезними квітиками. Це Вольфганг Гьоте. Ну, выдающаяся личность. І подивіться, яку троянду присвятили цій людині. Дуже пахне. Така набита троянда, а так і хочеться нахилитися і вдохнути цей аромат. Ось така квітка. Е, ну, кущ не наростає великий, чайна гібридна, але я е, дві-три гілки. Більше вона чомусь мені не дає, але дуже гарна. Поряд з нею Моніка Белуччі. Подивіться, теж дуже величезна квітка. Ось така вона, велика квітка, з такою серединкою. Ну, по-перше, якщо подивимося на бутончик, да, знизу пелюсточка такого сідого кольору, Білого кольору, біл, білосідого, білосивого, верніше, кольору. І всередині, коли квіточка повністю вже майже розкрита, а от серединка бутончика показує оцей сивий колір. Дуже цікава. Ну, вона теж на зріз, дуже гарна в букети, ця троянда. Новаліс. Ви знаєте, минулого року він виглядав у мене просто шикарно. Я не могла налюбуватися новалісом минулого року. В цьому році він не такий. Ні, зовсім. Погода йому не підійшла. Ну, рік на рік не приходиться, як то кажуть. Ось, обриваю квіточку. Ось такий е, новаліс. Новаліс має. Це не голубий, ні, голубий трошки інший. Я е, краще на бусково-сивий, ось такий якийсь колір. Дільфініум, який вже перецвів в мене. Подивіться, е, які бутони Лемон Рококо, але ще не розпустився. І, мабуть, в слідуючому відео покажу. Але зараз я підійду. Ой, отак от ще. Ще до трояндочки, я не можу від неї ніяк відійти. Love Song. Подивіться, яка гарна троянда. Вона вже, це вже останні квіти, вже набрали, досить довго тримає, не дивлячись на такі ніжні пелюсточки. А подивіться, як вона розпускається. Love Song, і аромат, і квітка. М-м, балдеж. Ну, і ще до одної, не до однієї, а до двох троянд я підійду. Сказала до однієї, тому що тут навіть тяжко розібратися. Тут одна троянда чи дві. Подивіться, ось ця величезна квітка, це чайна гібридна е, Альбрехт Дюрер. Ось, ось ця квітка її, ця вже оцвітає, ось. Ось ця тільки починає розпускатися, подивіться, яка, ой, дивовижний персик з абрикосом. Ось такий колір теж дуже пахне. А над нею нахилилася флорібунда Жан Кокто. Я вже колись розповідала, що мені дуже не сподобалася ця троянда спочатку. Ну, такі собі квіточки, да, рюшечки. Запаха вона не має. Але ви знаєте, в цьому році взагалі вона, подивіться, нахилилася, я навіть не підв'язала. Е, і бачу, і з того боку дуже нахилилась. Тобто вона така здорова, вона така широка і цвіте постійно, без кінця ця троянда цвіте. Вона пізніше починає, ну от зараз в неї, я навіть не можу сказати, що це пік квітування, тому що, бачите, скільки пуп'янок вже, ще дуже багато пуп'янок.
Тобто вона, коли вже я обріжу троянди, <laughs> більшість з них пообрізаю, то ця троянда буде радувати і радувати. Ну що ж, ще багато троянд, яких я не показала вам, залишу на слідуючий раз, якщо вони не осипляться, тому що бачу, вони осипаються, а я цю трояндочку ще вам не показувала. Отже, миру, добра, спокою і найшвидшої перемоги. Всім гарного дня!